Пан Володимир задає питання трошки не по моєму профілю, але по моєму хобі. От я не можу конкурувати з ландшафтними дизайнерами, садовниками, ну, поділюсь своїм досвідом спілкування з кипарисовиками. Ваше ставлення до паркану із живоплоту, наприклад, з Лейланда Gold Rider, Брабант тощо. Чи може змінити такий паркан звичні паркани типу Європарка чи паркан з сіткою? Дякую. Ні, не може. Замінити він не може, тому що, дивіться, от, наприклад, в нашому уставі кооперативу, а я, у нас ділянки в декількох кооперативах і там, і там присутня така фраза, що власник зобов'язаний забезпечувати провітрювання ділянки. І це відноситься, друзі, до всіх сусідів. Я розумію, що ви всі хочете відгородитися, посадити туї, можжевельники, кипарисовики і інші рослини, наприклад, граб, чого ні, ялинка, котра дуже класно стрижеться і теж створює дуже щільну структуру. Все це можна робити, звісно, але воно буде потребувати уваги, стрижки, обробки, лікування і так далі. І найголовніше, воно створює перешкоду для руху повітря. І виходить так, що з одного боку, якщо у вас ділянка велика, я навіть колись бачив схему, я можу помилятися, але мені здається, дві висоти дерева. Тобто, от якщо ви хочете захистити ділянку від сильного вітру, треба саджати рослини, і от е, захист десь, от, ну, дерева і висота, от дві висоти. Покласти оце от поле, котре буде більш-менш захищене від вітру. І от тепер, тепер уявіть собі, ділянка маленька. От я не знаю, яка ділянка у пана Володимира. Дай Боже, п'ять гектарів. Але якщо ділянка маленька, і сусід посадив е, якусь тую можжевельник, ви посадили, да, у вас, повірте мені, друзі, ви заколібаєтесь лікувати свої рослини. Вони будуть постійно хворіти грибковими, особливо от в двадцять п'ятому році, ви бачите, другий місяць іде, ідуть дощі. У нас позеленіло навіть те, що ніколи не зеленіло. Ну, мох, водорослі, вони своє беруть. Грибкові хвороби, вони своє беруть. Тому що люблять застой повітря і вологу. І ось тут от виходить, а варто воно того, щоб міняти? Розумієте? Тому що якщо це садове товариство, це маленькі ділянки, і воно буде все густо засаджено, то воно не буде продуватися вітром, воно буде все хворе, а ви будете більше потребувати уваги і витрат грошей на це. Тому з цієї точки зору, ні, не замінить і не варто. Звісно, що ті, у кого ділянки великі, це менш актуально, тому що вітер гуляє, вітер продуває і так далі. Наступне – уход. Друзі, Туї дуже сильно хворіють. Можжевельники хворіють менше, і вони додають в повітря інсектициди, котрі дуже корисні, тобто вони обеззаражують повітря, тому я сторонник можжевельників. Але можжевельники, туї а, потребують уваги. От кожну осінь я ходжу з мотузкою і їх зав'язую, тому що коли випаде мокрий сніг, їх всі гілки будуть отакі, обламаються і так далі. Старі сорти туй, вони мали рідко ці гілочки, вони такі жиденькі, да, і, і одиночний стовбур. І воно витримувало оцей сніг, наліпання там і так далі. А от сучасні декоративні рослини – це багато-багато гілок для того, щоб була густота, це багатоствольна система. І в результаті от я зловив в тому році гаву, не обмотав свої туї, і випав мокрий сніг, і у мене оці от багатоствольні туйки і розпалися. І вся декоративність коту під хвіст одразу. А уявіть собі, це у мене дві туї на ділянці, і ще дві туї на іншій ділянці. А уявіть собі живоплот з туй. Це піпець. З можжевельників, да це піпець. Їх треба постійно стерегти, слідкувати, щоб це не обламувало, інакше вони не обламувало гілки, інакше воно втрачає декоративність. А тепер кипарисовики. Які, чому трошки окремо від туї і від можжевельника? А вони дуже крихкі. У мене є один кипарисовик, я його з дуру придбав, зараз він у мене росте біля тропінки, і Галина мене питала: Саша, а що це таке? Ну, це щось таке, знаєте, дуже на любителя. От, і гілки дуже крихкі. Як тільки зловив гаву, все, одразу сніг випав, одразу пообламував верхушку, <laughs> обламав гілки. Це, це просто Армагеддон. Дуже любить вологий ґрунт, звісно. От, тобто кожній рослині треба ще підбирати по ґрунту, по кількості вологи, по кислотності, щоб вона себе гарно почувала. Тому я чудово розумію, що сітки всім набридлі, але вибачте, я, я вам як інженер кажу, сітка рабіца, це геніальний винахід. Вона легко робиться, вона дешева, вона швидко ставиться, вона дозволяє гуляти вітру, вона не створює оцю от візуальну перешкоду. Смі, да? Я розумію, що вам надоїла рабіця, але вибачте, якщо вона оцинкована і не ржава, от у, у мене ділянка відгорожена рабіця, так от на фоні сірого неба її навіть не видно. Тобто от я, знаходячись на ділянці, на ділянці, от я маю більше повітря візуального в цьому сенсі. От, тому тут питання не тільки на любителя, але й питання розміру ділянки, фінансів, бо ви подивіться, скільки коштують рослини. Вибачте, я на одному відео старому казав, придбали ділянку, нема грошей на будинок, посадіть рослини. Бо з кожним роком ваша ділянка буде ставати все дорожче і дорожче. У мене зараз деякі рослини, от я зайшов дивився, хотів придбати рослини, іргу Ламарка. Да, і я подивився, скільки зараз коштує моя ірга Ламарка. Ну, ви знаєте, це можна два місяці їсти, <laughs> якщо продати. Родину годувати два місяці можна. Тобто за ці роки вона виросла, вона стала великого розміру, от, і відповідно ціна її виросла. Тому е- зважуйте, варто, не варто, треба, не треба. От, але я не сторонник засадити все в туї, в можжевельники і так далі. Я, я відверто кажу. Мені більше подобається різноманіття і повітря. Повітря візуальне, повітря, щоб воно гуляло. Дякую, друзі, за ваші питання. Е, да, і по моїм хобі також. І ми рухаємося з вами далі.